Всім привіт! Сьогодні в огляді і в продажі Renault Megane 3, 2013 рік, 173 тисячі пробігу оригінального, в оригінальному окрасі, на такому обвісі GT Line, в бамперах, диски, накладки на дзеркалах. Ось такий от чорний металік, повноцінне запасне колесо, задня парковка. Зараз коротко оглянемо. Автомобіль знаходиться в Вінниці, розмитнений, сертифікований. Два ключі, багажник, болти під запасне колесо, запасне колесо домкрат, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, обмежувач швидкості, шкіряне кермо, усі склопідйомники, все чистенько, сухенько, гарні такі пошиття сидінь, 173 тисячі пробігу, датчик світла дощу. Ось такий автомобіль. Ціна автомобіля 8400. Все дуже в гарному збереженому стані. Можна побачити по переключателях. Так, що вам ще сказати? Фен, мультимедіа. Більше фотографій можете побачити в групі Viber. Буде ссылка на групу Viber. Автомобіль купувався з пробігом 173 тисячі 400 от з аукціону. Є розпечатка з офіційного Renault, є книга. Зараз вийду, покажу вам стан під капотом. Резина Michelin. Кінець 21-го року. К9К 110 кінських сил. 156 останнє ТО. До речі, ремінь ГРМ замінено.
Ремінь ГРМ замінено на 130 тисяч. Так що вкладення автомобіль не потребує. Лобове скло оригінальне, всі стікла рідні. Ось такий автомобіль. Якщо ви ще не підписалися, не забудьте підписатися. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці. Шестиступінчата коробка передач, регулювання фар. Все в гарному, охайному стані. Пороги. Автомобіль експлуатувався добре. Що не показав, запитуйте, цікавтесь. Усім до зустрічі.